Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у мене ось такий акумулятор літій залізофосфатний на 4,6 кВт годин ємності. 24 вольта його номінальна напруга. І я також замовив ще одну додаткову пластину, щоб заміряти її ємність. Ось. Купував на сайті BPower. Зараз в них в наявності немає, бо їх дуже швидко розкупили, але продавець обіцяв, що вони знову з'являться найближчим часом, там тиждень-два. Я собі замовив 8S 1P. Тобто це означає, що 8 таких акумуляторів, з'єднаних послідовно для набору напруги 24 вольта. І ємність ось цього акумулятора 180 Ах при 24 вольтах, тобто 4,6 кВт годин ємності. Напруга одного такого елемента у нас 3,339 вольта. Ось таким чином виглядають його клеми. Це плюсова, це мінусова. Зараз я розрівняю цей алюміній і буду пробувати прикрутитися клемою якоюсь накінечником до цього і до цього виводу. А це, напевно, один з небагатьох мінусів даної збірки, тому що ціна супер адекватна, набагато менша навіть, ніж в літій НМЦ пакетів. А це все ж таки залізофосфат. А по залізофосфату, напевно, конкуренції в ціні цим акумам немає. Заміряємо ємність цього елемента, подивимося, скільки він зможе віддати, але я так думаю, що тут має бути все добре. Використовувати, скоріш за все, буду разом з гібридним інвертором, тому що це ідеально підходить 24 вольта по діапазону напруг. Або можна, якщо у когось є звичайний автомобільний інвертор, то можна використати 4 пластини. І ще раз 4, це буде 12-вольтовий один акумулятор і 12-вольтовий інший. Також без питань це можна зробити. Вага акумулятора 26,6 кг. Розміри 100 см в довжину, ось так 140, і по висоті десь 85-90. Напруга на клемах акумулятора у нас 26,18 вольта. Внутрішній опір 6,7 міліома. Це на всі батареї. Акумулятор повністю заряджений. Я під'єднався до електронного навантаження DL24 і будемо проводити тест ємності. Тест ємності буде проводитись силою струму 15 А. До напруги 2,5 вольта будемо розряджати елемент. Зараз на ньому 3,545 вольта. Починаємо тест. 52 Вт знімається з акумулятора. Закінчився тест ємності акумулятора. Він тривав 12 годин 19 хвилин. І за цей час було віддано 184 ампер години ємності або 599,3 Вт години. Щоб протестувати даний акумулятор, я зняв свій інвертор з його стаціонарного місця, зробив ось таку імпровізовану розетку та вилку для заряджання акумулятора. Зараз ми їх приєднаємо Як приєднати розетку? Ось на інверторі є AC out, це вихід. Тобто звідси буде подаватися інвертором струм 220 вольт. І у нас є L і N. L – це лінія, фаза, і N – це 0. Ось ми беремо наших два кінця провода. І ось тут є гвинти, якими ми прижимаємо наш провід для кращого контакту і фіксації. Це надійно зафіксували. І точно так з вилкою. Але у вилки є ще один додатковий контакт – це земля. У нас є земля, це жовтий провід. Це самий крайній вивід ось цей. Під'єднуємо. Далі лінія, фаза і 0. Все. Провода зафіксовані. У нас вийшла зарядна станція з вилкою для зарядки і розеткою для навантаження. Силові дроти, які з'єднують наш акумулятор з інвертором, ми під'єднуємо ось в цих два роз'ємчика. Тут підписані battery, плюс та мінус. Плюс я поставив червоний, мінус поставив білий. І, звичайно ж, потрібна BMS до даного акумулятора. Я залишу на неї посилання в описі, але у мене її зараз немає, вона до мене їде. Але протестувати, чи він працює, чи видає потрібну мені напругу, навантаження, ампераж, ми можемо і без БМС. Просто потрібно контролювати напругу на акумуляторі і напругу на кожному з елементів. Я це буду робити. Ще раз переконуємося, яка клема у нас плюсова, яка мінусова. Ось у нас два щупа. Підключаємось і бачимо, що це плюсова клема, а це мінусова, тому що якщо зробити ось так, то мультиметр покаже мінус 26,19 вольта. Тобто ми перепутали щупами клеми. А ось таким чином бачимо, що у нас 26,18 вольта. Ну все, я під'єднав наш інвертор, вмикаємо його. Ось тут є клавіша збоку. І бачу, що він запустився. Бачимо, що на холостому ходу інвертор споживає менше, ніж 10 Вт, тобто 0,4 А при 24 вольтах. Це дуже гарний результат для такого потужного інвертора. Ну а тепер спробуємо навантажити наш інвертор, акумулятор і всю систему загалом, і прослідкувати за споживанням. Дивимося, що зараз у нас споживається 0,6 А. Вмикаємо чайник.
І відразу 91 ампер споживання з цього акумулятора. Я взяв трішечки менше, ніж літру води. Зараз спробуємо її закип'ятити. Це дуже нераціонально кип'ятити воду в електрочайнику від акумулятора. Але у нас тут тестування, і бачимо, що 90 ампер при 25-26 вольтах це десь 2,2 кВт чайник споживає з акумулятора та інвертора. Вони справляються без проблем. Подивимося, чи закипить вода. Пройшло буквально 1,5 хвилини і бачимо, вода вже кипить в чайнику. Зараз він має виключитись і впасти навантаження. Все, чайник виключився, пара йде і навантаження знизилось. Зараз холостий хід 0,7 ампера, але ще крутяться вентилятори. Тому він трішечки вищий, ніж спочатку був. Давайте ще один тест. Знову я набрав холодної води. Запускаємо наш чайник. Бачимо, що 91 ампер знімається з акумулятора. Мінус 91 ампер. Тепер ми беремо наш провід зарядки і вмикаємо в мережу. Так, вмикнули. Бачимо, що інвертор перемикнувся з акумуляторів і тепер бере струм з мережі по цьому кабелю. І чайник закипає не від акумулятора, а від мережі. І при цьому інвертор бере додатково 45 ампер з мережі і вже заряджає наш акумулятор. Тобто оця система абсолютно автономна, нам не потрібна зарядка для акумулятора, воно все працює від інвертора. Єдине, що треба додати в цю систему, це БМС-плату, яка би захищала акумулятор від перерозряду і перезаряду, а також балансувала наші елементи на ньому. Ну і якщо мережа пропадає, дивимось, відразу перемикаємось на акумулятор. Чайник як кипів, так і кипить, навіть лампочка не блимнула. Все відбувається за дуже-дуже короткий час, можна сказати, миттєво. Як порахувати, наскільки часу вистачить даного акумулятора для моєї родини без економії, а просто так, як ми користуємося кожного дня? Ми заміряли ємність, вона становить 184 Ах. Множимо її на напругу даного елемента, номінал 3,2 вольта. І отримуємо 588,8 Вт годин ємності в одному елементі. Множимо це на 8 елементів наших і маємо ємність акумулятора повністю 4,7 кВт годин. Тепер я використовую світла приблизно на 350 гривень за місяць. Ми ділимо на наш тариф, це виходить 2,68 гривні. І бачимо, що я використовую за місяць приблизно 130 кВт електроенергії. Ділимо на 30 днів і бачимо, що це складає 4,35 Вт годин в один день. Тобто цього акумулятора має вистачити без економії з усіма моїми, ну, з телевізором, з мікрохвильовкою, з усім, з усім на один день. Бо ємність акумулятора 4,7 кВт годин, а я використовую в день 4,35. Тобто можна, якщо забрати от такі прилади, як мікрохвильовка, електрочайник і все інше, то навіть на 1,5-2 дні можна розтягнути ємність даного акума. Ось таким чином вираховується, наскільки мені його вистачить. Тобто приблизно 2 дні без відключень і з економією. Якщо не економити, то я висаджу його за один день. До висновків. Почнемо з мінусів. Їх тут, на мою думку, два. Перший мінус – це клеми. Вони тут алюмінієві, вони тут не надто великі, і щоб надійно до них під'єднатися, потрібно прикласти деяких зусиль. Подумати як. Я, напевно, буду їх прикручувати на болти, просверлю там два отвора і буду болтами зажимати. І другий мінус – це нестандартна форма акумулятора. Він має в довжину 100 см, тобто цілий метр. Ще треба подумати, як його правильно поставити і розмістити в квартирі. Ну, це не суттєвий мінус. А далі починаються тільки плюси. Перший плюс – це ціна. На момент зйомки відео вони коштують 1700 гривень за один елемент. Це майже вдвічі дешевше, ніж пакети LG Chem, оці E63, які коштують 650 гривень за один елемент, але там 60 ампер годин. А тут 180, беремо 60, ой, ні, не 60, беремо 650 гривень за пакет і множимо на 3. Получається 1950 гривень за 3 пакети літія НМЦ або 1700 гривень за літій залізофосфат, який має в два рази більше кількість циклів заряду розряду, який можна заряджати набагато більшим струмом. Хоч для літія НМЦ це теж не критично, тому що мій інвертор може видавати максимум там 60 ампер. Але кількість циклів заряду розряду значно більша. По безпеці вони також на голову вище, ніж літій-іонні, літій-полімерні і літій НМЦ елементи. Ну, от кажу, треба придумати, як його розмістити. Я вже знайшов, в принципі, місце, просто прийдеться перевісити мій інвертор з коридору в інше місце. Так, дуже крутий акумулятор за, ну, відносно невеликі кошти на даний момент, з величезною кількістю циклів заряду розряду. І з такою системою ви можете не боятися блекаута, тому що якщо світло будуть давати хоча б там на 5 годин в сутки, то вам вистачить цієї системи, щоб зарядити його і користуватися, і не помічати, як світло вимкнули. Посилання на 24-вольтовий, 12-вольтовий і 48-вольтовий інвертори будуть у описі відео. І також буде там, як я вже казав, посилання на БМС-ку і ще різні цікаві, на мою думку, товари, які ви можете замовити дешевше, ніж у нас в Україні. Дякую всім за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.
Залишилось ще зовсім трішки для того, щоб закрити збір на зарядну станцію для 205-го батальйону роти вогневої підтримки. Хлопцям потрібна вона для того, щоб живити Starlink та інші прилади. Для того, щоб мотивувати вас донатити, я розіграю серед усіх донаторів ось такий гайковерт, огляд якого є на каналі. Один шанс виграти – це 20 гривень, 200 гривень – це 10 шансів виграти, 300 гривень – 15 шансів виграти. Долучайтесь. Розіграш буде за допомогою офіційного рандомайзера від Монобанку, і я його викладу десь на каналі, як тільки назбираємо необхідну суму. Дякую. Посилання на Монобанку буде в описі відео.